Як ви ставитеся до виїзду чоловіків за кордон?
Дивлячись, для чого вони виїжджають.
Ви знаєте, ну чоловіки ж мають якось забезпечувати свої родини, а з іншого боку мають захищати нашу країну, тому тут таке спірне питання.
Подивитися на наших приїжджих, це треба питання піднімати не нам, не з наших хмельничан і не з наших хлопців.
Кожному своє. Хтось хоче, хтось їде, хтось не їде.
Негативно. Всі мають лишатися тут.
Двояко. Якщо е, може чоловік тут захищати країну і працювати, обезпечувати сім'ю, то може залишатись тут, якщо е, наразі його не призивають в військкомат і він не має тут ні роботи, нічого, то можливо, але з таким, з такою умовою, щоб він повернувся, якщо ну, потрібно буде.
Ну, погано, це неправильно, бо чоловіки мають зараз захищати Україну, а не їхати з неї.
Це не гарно, тому що якщо ти народився на цій землі, ти маєш стояти до останнього, в якій б ситуації б ти не був. Тобто це виходить предательство.
Нема такої потреби, щоб виїжджали. Вони зараз тут потрібні.
Щоб ті, хто хоче виїхати, платили. Як ви до цього ставитеся?
Я не знаю, <laughs> навіть як вам на таке питання відповісти.
Всі мають бути в рівних умовах.
Це
гроші нічого не змінять. Просто не всі мають гроші, щоб виїхати.
В смислі за гроші? А що таке може бути? Я не знаю. Це нелегально.
Кожному своє, опять же, хтось їде, хтось не їде.
Ні, також фігня, тому що вони повертаються і за той час, поки їх не буде, вони сплатять набагато більше податків і потратять тут гроші.
А якщо всі виїдуть, що далі буде?
Да, тут, тут не буде кому
Ну, можуть всі за гроші виїхати. Ті, що воєнно зобов'язані, також можуть виїхати. А далі що буде?
Ті, у кого є гроші, вже давно виїхали. <laughs> Я так гадаю.
Ну, типу, якщо вони можуть оплатити, будучи корисними для нашої держави, тоді позитивно. Ну, тому що яка з них користь може бути тут? Логічно? Логічно.
Нормальна людина, вона не поїде за гроші, не поїде ніяк.
От кому б ви дозволили виїжджати?
Ну, сказати чесно, я і не знаю, кому дозволено зараз, кому не дозволено. Я думаю, що спортсмени виїжджають на змагання, тобто люди, мабуть, які працюють за кордоном, вони мають дозвіл, я знаю, там перевізники, волонтери.
Ну, хіба що багатодітні, ну, це, це правило і так діє батькам багатодітних родин, які можуть забезпечувати, мають забезпечувати свої багатодітні родини.
Ну, в кого є необхідність, це треба роз... окреме, кожний окремий випадок треба розглядати окремо.
Навіть якщо ти не йдеш воювати, ти маєш тут працювати, підтримувати хоч якось економіку.
Ті, хто можуть прославити нашу Україну, я, ну, в такому роді.
А, ну, мабуть, тим людям, які можуть забезпечити якийсь процес, наприклад, далекобійники, наскільки я знаю, зараз їм дозволяють виїзд, якщо у них є ліцензія, таким людям.